Так розпочалися збори релігійної громади в прикордонному селі Смяч, що на Чернігівщині. Місцеві жителі зібрались, щоб проголосувати за перехід з Української православної церкви Московського патріархату у Православну церкву України.
Ви громадою хочете перейти, я чув, що у Православну церкву України.
Символічно 2 квітня, у третю річницю звільнення Чернігівщини від російських військ, у приміщенні місцевого будинку культури відбулися збори жителів села Смяч, що розташоване в прикордонній Сновській громаді на Чернігівщині. Серед присутніх на зборах понад 50 місцевих мешканців. Військові капелани Євген Орда та Антоній Панасенко, настоятелі храмів Православної церкви України Андрій Ольховик та Тимур Блинець, а також двоє священників Московського патріархату. Перед голосуванням за перехід релігійна громада села Смяч ставить священнику, який проводить служіння у місцевому храмі, запитання стосовно того, чи готовий він разом зі своїми парафіянами перейти до Православної церкви України, на що той відповідає відмовою.
Ну не хочу я, понимаете? Ну Спасителя вже раз продали. При чому тут русські?
Опісля учасники зборів ініціюють створення лічильної комісії, до якої входить троє мешканців села.
Кажіть, кого, і рахувати голоси. Порахував, записав, щоб протокол був.
Одразу після лічильна комісія переходить до роботи. Релігійна громада села починає відкрите голосування за перехід з Московського патріархату у Православну церкву України. Спершу рахують голоси тих представників громади, котрі виступають за перехід до Православної церкви України.
Голосуємо, як у нас проголосують люди. Піднімайте руки, хто за.
Я за себе, за куму. Кума не ходяча просила за
Не можна.
А опісля рахують голоси тих, хто проти. А проти виходу місцевої релігійної громади з Московського патріархату голосують лише кілька місцевих мешканців, а також два московські священники – це Павло Фазан та Віталій Остроухов. Щоправда, Павло Фазан права голосувати не має, адже він не прописаний у селі Смяч. За результатами голосування всього 15 присутніх на зборах проти. У той час як 40 місцевих мешканців проголосували за перехід. Таким чином, 2 квітня релігійна громада села Смяч ухвалила рішення про перехід з Московського патріархату у Православну церкву України.
А я вважаю, що батюшка это, український, це справедливо буде.
Оце одно я тільки знаю.
Я підтримую перехід.
А що йому, это беззаконие, то я можу сказати. Это все беззаконие.
Я служу, молюся Богу, а тепер що, сатані піду.
Після завершення зборів та публічного оголошення результатів військові капелани Євген Орда та Антоній Панасенко, а також настоятелі храмів Православної церкви України Андрій Ольховик та Тимур Блинець провели заупокійну літію поблизу місцевої алеї героїв, що загинули, обороняючи незалежність України.